Був ініціатором конкретних кроків у сфері аграрних реформ.
3. Обставини того часу.
Після Лютневої революції 1917 року в Росії українці намагались здобути автономію, а потім і незалежність. У цей період в Україні відбувалася політична і соціальна нестабільність, що ускладнювало проведення реформ. В умовах війни з більшовиками та боротьби за незалежність державні інститути були слабкими, а ресурси для реалізації реформ обмеженими. Великі земельні володіння були в руках поміщиків, а більшість селян не мали власної землі. Соціальні та економічні нерівності в селі були надзвичайно високими. 4. Що сталося з запланованими реформами? Земельний закон Українська Народна Республіка передбачав надання земельної власності селянам, ліквідацію поміщицьких земель і передачу їх під розподіл серед безземельних селян. Однак реалізація реформ не була завершена через політичну нестабільність, постійну боротьбу між різними революційними силами та боротьбу з